Наш третій день в Італії. Сонячна яскрава погода. Дуже тепло. Ми зараз їдемо до найвизначнішої пам'ятки Мадонна делла Корона. Чудове містечко Гарда, де ми зробимо пересадку на інший автобус, щоб добратися до нашої локації. І як же без перекусу? Наша піца. Ось вона, красуня. Будемо зараз куштувати, бо до автобуса ще є час. Їдемо в автобусі, і яка краса перед нами розкривається. Ось вона, справжня Італія. А це виноградні поля, молоденький виноград. Атмосферні будиночки із старими ставнями, балконами.
Смотреть и модничать не хочется, а
Італійські будиночки і гори. Які види! Просто не можна передати словами. Фантастичні. Наш водій мчить на швидкості високій, а кругом такі обриви, що іноді аж страшно. Наша зупинка – містечко Спіазі. Тут ми сядемо на шаттл і поїдемо до нашої локації. А подивіться, які види тут відкриваються. Просто неймовірні. Ми сіли в маленький шаттл і зараз будемо їхати вгору до нашої локації Мадонна делла Корона. Їдемо по вузенькій доріжці. Тут дуже красиві статуї стоять. І туристи-паломники. Хтось іде пішки. Ми вибрали автобус, бо у нас вже болять ноги. Але шлях тут дійсно дуже цікавий. Я, якщо чесно, в шоці від майстерності водія. Наскільки він може вигинатися на таких вузьких доріжках.
Кадри в мене, може, й не зовсім будуть, тому що мені незручно знімати. Але дійсно майстерність водія просто вражає. І шлях просто неймовірний. Це шлях паломників. Тому і скульптури Ісуса Христа на кожному кроці. Тут обрив, страшенний обрив. Ось ми і приїхали. Зараз будемо йти до тієї церкви. Я навіть не уявляю, на яку висоту ми піднялися, бо тут гори, верхівки гор, а знизу безодня. І тут набагато прохолодніше, ніж коли ми їхали містом. Мабуть, різниця у градусів 10, я так думаю. І ще раз хочу додати, що це місце знайшла моя донечка Алінка вже в котрий раз. Вона веде в нас в неймовірні цікаві місця. Нам ще треба йти йти до цієї церкви. Маємо путівник цю карту. Я просто дивуюся майстерності італійців, які збудували такі дивовижні споруди прямо в скелях.
Я потрачала уже на два раза. Смотри,
Да, неймовірні краєвиди, неймовірні. Ми 3 години їхали сюди з Верони заради цієї краси. Заходимо в цей грот. Написано, що не можна знімати, але там як карта ляже.
Da ist in Lukas angeschlagen gewesen. Und zwar da, wo mein Vater auch kommst, wo sie die Hälfte verloren. Da unten in der Reste.
Ось така загорожа і цікава статуя. Жінка з дітьми. Паломницький шлях. Тут все нагадує про Ісуса Христа. Навіть в цьому урвищі я побачила Мадонну з Ісусом Христом. Статуя.
Панорама, яка відкрилася перед нами. Ось з такої висоти я знімаю ці види. А внизу безодня.
Если боишься, да, упадешь уже все. Если телефон Мне страшно за телефон. Да.
Ось такі фотолокації чудові, що не можна втриматись, щоб не зафіксувати цей момент. Одні гарні види змінюють інші, ще гарніші.
Нет, отдельно государство. Что мы пели по санаторию в этом в университете. Мило. Мы скрутили прошу прощения.
Це місце незвичайної Божої сили. А тут люди ставлять свічечки. Ось такий грот. Церква Сантуарія – це діюча церква. Ось такий грот. І ми зараз теж поставимо свічечку.
Roba vostra.
Треба кинути 1 євро і купити свічечку, що ми й робимо. Ми по черзі загадали бажання, запалили нашу свічечку.
Scusi un attimo.
Я не хочу, я ты сейчас волосы свои спалишь. Не надо.
Наша свічечка бажань розгорілася яскраво. Значить, всі наші бажання здійсняться. Я на це надіюсь, тому що таке місце з такою Божою силою не може не здійснити найзаповітніші бажання. Сувенірна крамничка. Зараз зайдемо. Я обожнюю сувенірні крамнички.
Mia gioia e mio amore. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. La grazia, la pace del Signore nostro Gesù Cristo, l'amore di Dio nostro Padre, la comunione dello Spirito Santo sia con tutti voi. Siamo radunati attorno all'altare del Signore per chiedere, invocare e ricevere sovrabbondanza di grazia, per ricevere vita in abbondanza.
Так як це діюча церква, то тут проходить служба.
O Dio, che unisci in un solo volere le menti dei fedeli.
Таку красоту ми купили в сувенірній крамничці. А ще ось такі чудові ангелочки, колечко і браслетик. Схема храму Мадонна делла Корона.
Siamo in uno dei luoghi più suggestivi e
Музей, який створено при церкві.
Siamo sospesi. Sotto c'è il paese comune di Brentino, che una volta era staccato da Belluno, ora è comune di Brentino Belluno, e c'è un sentiero arduo, impegnativo, che conduce da secoli e secoli fino al santuario. Il santuario è raggiungibile poi dal paese meccanizzato e quindi è stato fornito di un pulmino e è accessibile anche con le automobili, ed è un luogo che chi andava a ritirarsi in luoghi di eremitaggio per poter essere preparato per il decollo verso l'eternità, in sostanza. Ecco. E quindi questo era un luogo di eremiti. C'era una titolarità di questo luogo, era l'abbazia di San Zeno di Verona, l'abbazia benedettina dei frati di San Zeno di Verona. Sappiamo questo, per questo ci sono documentazioni in pergamene del 1100, 1200 che documentano. È rimasto un affresco su roccia che è stato salvato e una Madonna con bambino, vedete.
Una Madonna Pietà, la statua e l'immagine sacra, l'immagine
Скульптурна композиція народження Ісуса Христа. Ось такий чудовий музей ми побачили. Спускаюсь по сходинках вниз. А в цьому залі ми бачимо мощі святих. Вони лежать під склом і черепа.
Почему они такие высокие?
Вийшли через один вихід, і знов перед нами відкрилась така красотіща. І наостанок церква, яка з'єднує небо і землю. Це просто фантастика. Скеля і церква, яка ніби дійсно поєднує небо і землю. А поряд безодня. Це просто неймовірно. Ми всередині церкви.
Ми залишаємо це місце. Воно неймовірне. Воно дало мені якусь неземну силу. Я дякую Богові за все, що Він мені дає. Донечко, скажи мені, будь ласка, враження про сьогоднішній день і про це місце.
Враження неймовірне. Це місце дуже енергетично заряджене. Тут дуже гарна церква посеред гір, і в сувенірних магазинах працюють монахині. Все було дуже класно та цікаво.
As outras partes aqui, ó, das estações.
Будемо їхати до Верони. Йдемо на нашу зупинку. Коло зупинки я побачила цікавий пам'ятник. Це надгробок людині, яка померла 1902-1980 рік. І птах на горі. Я не можу намилуватися цією красою Італії. Чисте сонячне небо, виноградні поля і гори.